У світі моди завжди точилася боротьба між красою та зручністю. Високі підбори, вузькі сукні, дорогі бренди – все це приваблює, але не завжди відповідає потребам щоденного життя. І тут на сцену виходить український бренд «VOVK», який вирішив довести, що повсякденний жіночий одяг може бути водночас стильним, доступним та практичним. Ця історія починається у час, коли український модний ринок лише формувався та переважно складався з імпортних марок. А багато жінок мріяли про одяг, що підкреслює індивідуальність, але не вимагає надмірних витрат. І саме тоді з'явився VOVK – бренд, що відразу поставив перед собою чітке завдання – створювати речі для реальних жінок, які живуть у ритмі мегаполісів, працюють, виховують дітей, подорожують, мріють та хочуть виглядати красиво кожного дня. Вітаємо вас на каналі ІсторіїЛегенд. Бренд VOVK був заснований на початку 2000-х як спроба українських дизайнерів поєднати сучасну моду із доступністю для масового покупця. Ідея полягала у створенні повсякденного одягу для жінок, який би поєднував у собі стиль, зручність та демократичну ціну. Перші колекції були представлені невеликими партіями у київських торгових центрах, але вже тоді дизайнери прагнули створювати одяг, який не просто прикрашає, а робить повсякденне життя комфортнішим. Ідея «одяг для реальних жінок» стала основою філософії бренду, адже кожна річ VOVK мала враховувати форму тіла, активний ритм життя та естетичні уподобання сучасної українки. Саме цей підхід дав змогу бренду швидко завоювати популярність серед молодих покупців, які шукали стильний, але водночас практичний одяг для роботи, прогулянок або відпочинку. VOVK – це не просто одяг, це концепція сучасного гардеробу. Основна філософія бренду базується на трьох стовпах – доступність, універсальність та комфорт. Кожна колекція створюється з думкою про те, що жінка повинна почуватися впевнено та стильно у будь-якій ситуації. Дизайнери бренду вважають, що повсякденний одяг має поєднувати мінімалізм та елегантність, не вимагаючи значних фінансових витрат. Колекції VOVK часто відображають останні світові тенденції, але адаптовані до українських реалій, погодних умов, соціального стилю життя та культурних особливостей. Ця філософія дозволяє бренду залишатися актуальним навіть у швидко мінливому світі моди. Дизайнери VOVK приділяють увагу не тільки естетиці, а й функціональності. Кожен елемент одягу проходить декілька етапів – від ескізу та виробу тканини до прототипів і тестування на реальних моделях.
Прагнення до універсальності проявляється у створенні речей, які легко комбінуються між собою, дозволяючи створювати безліч варіантів образів з обмеженою кількістю предметів. Особлива увага також приділяється деталям: шви, застібки, кишені та декоративні елементи не тільки естетичні, а й практичні. Саме такий підхід допомагає VOVK випускати колекції, які відповідають запитам сучасних жінок, поєднуючи моду та зручність у кожному виробі. Також VOVK співпрацює з українськими та європейськими постачальниками тканин, обираючи матеріали високої якості, адже основна мета – це створювати одяг, який тримає форму, приємний на дотик та зносостійкий. Бренд намагається використовувати натуральні та екологічно чисті, безпечні тканини, що дозволяє зменшувати негативний вплив на навколишнє середовище. Виробництво ведеться як у великих фабричних цехах, так і на локальних швейних підприємствах, що дозволяє контролювати якість кожного виробу. Окрім того, увага приділяється етичним стандартам праці. Робітники отримують гідну оплату та працюють у безпечних умовах. Щороку VOVK представляє декілька основних колекцій, орієнтованих на різні сезони та стилі життя. Весняно-літні колекції зазвичай відрізняються легкими тканинами, яскравими кольорами та універсальністю фасонів, тоді як осінньо-зимові більш теплі та структуровані, з акцентом на комфорт та багатошаровість. Бренд активно відслідковує міжнародні модні тренди, але адаптує їх під українські реалії. Наприклад, популярні світові мотиви використовуються у палітрі кольорів, принтах чи фасонах, але з урахуванням практичності та довговічності одягу для повсякденного носіння. Основна аудиторія VOVK – це жінки віком від 20 до 40 років, які цінують стиль, комфорт та доступність. Це активні сучасні люди, що ведуть динамічний спосіб життя. Робота, навчання, соціальні події та відпочинок. Одяг VOVK підходить як для офісу, так і для прогулянок, подорожей та навіть неформальних заходів, що робить бренд універсальним. Крім того, бренд активно комунікує з аудиторією через соціальні мережі, прислуховується до відгуків та коригує колекції відповідно до потреб споживачів. Свою маркетингову стратегію VOVK будує на комбінації онлайн та офлайн присутностей. Бренд має власні магазини у великих містах України, а також активно розвиває e-commerce. Соціальні мережі, зокрема Instagram та Facebook, стають основним каналом комунікації з аудиторією. Публікації про нові колекції, образи, поради стилістів, інтерактивні конкурси та акції. Важливим елементом також є співпраця із блогерами та лідерами думок, які допомагають популяризувати бренд серед молоді.
Так VOVK став одним із брендів, який довів, що українська мода може бути доступною, сучасною та якісною. Завдяки поєднанню стильного дизайну, демократичної ціни та високої якості одягу бренд зміг зайняти помітне місце на ринку жіночого одягу. Його успіх стимулював появу інших локальних брендів, що прагнуть створювати одяг для реальних людей, а не лише для подіумів. Також VOVK допомагає формувати тренди, що відрізняються від глобальних, та адаптуючи їх до українського споживача. Конкуренція у сегменті повсякденного одягу в Україні зростає щороку. Бренду VOVK доводиться боротись не лише з іншими українськими марками, а й з міжнародними мережами. Виклик полягає у збереженні балансу між доступністю та якістю, а також у постійному оновленні колекцій, щоб залишатися завжди актуальними. Однак завдяки швидкій адаптації до потреб ринку, увазі до деталей та сильній маркетинговій стратегії, бренд утримує стабільну позицію та продовжує розвиватися. Майбутнє бренду VOVK бачить у розширенні асортименту, впровадженні нових технологій виробництва та активній експортній політиці. Бренд планує підсилити онлайн-продажі, інтегрувати інноваційні матеріали та створювати колекції, що ще більше відповідають стилю життя сучасної українки. Крім того, VOVK активно досліджує тенденції стійкої моди та екологічного виробництва, щоб залишатися конкурентноспроможним та відповідальним брендом на ринку. Це дозволяє йому не тільки зміцнювати позиції всередині країни, а й виходити на міжнародний рівень, демонструючи потенціал української модної індустрії. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео!